Дітки, це так здорово. Ті, у кого дітки, будуть мільйонерами. Бог дав дитинку, дасть і на дитинку. Хватит. Ні. Це називається соціальний тиск. Ви це розумієте? Ні. Скажіть правду, що коли дитинча народжується, це повна жопа. Спочатку ти не знаєш, що з ним робити. Потім воно виростає, не знає, що робити з тобою. Потім кризи, потім зуби. Прививки чи не прививатися. Потім якась херня вилізе, ти біжиш її, те саме. Підгузки зараз таких грошей стоять, що це просто капець. Дитина – це випробування для сім'ї, для психіки та для тіла. І зрозумійте, якби ця була теза вірна, що якщо дітки будуть, ви будете мільйонерами, сука, всі б уже були мільйонерами. Це так не працює. Дитина – це повинен бути осознаний крок пари, прямо от усвідомлений. Про усі ризики повинні люди знати, що їх чекає. Що будуть у них безсонні ночі, що коли полізуть зуби, дитина може плакати, що інколи можуть бути коліки, а можуть не бути, потім може чимось посипати, потім може бути... А коли застуда, це взагалі хавайся, особливо там до 4 років, коли дитина ще більш-менш не може тобі нічого об'яснити, що ти спати інколи не будеш, а інколи будеш, що дитина – це випробовування. І тільки пари, котрі це можуть пройти, вони будуть. І ще наостанок. Діти, коли народжуються, вони вскривають усі проблеми сім'ї, тобто усі трабли в парі вилізуть наружу. Бо більше пара не може притворятися, сил нема. Дитина їх усі забере. Тому чи дитинство це круто? Ну так, якщо ви хочете. Якщо ви не хочете, вчіться боротися з соціальним тиском та зробіть дитину тоді, коли ви хочете, а ще краще тоді, коли ви хочете та ви готові до дитинки.